Для мешканців провулку Героїв Бреста у Кременчуці ранок у День Незалежності України почався з пожежі у п'ятиповерховому будинку. Квартиру на третьому поверсі огорнуло полум'ям. Об 11:30 пожежники отримали виклик. Оперативно виїхали на місце події та о 12 годині пожежу повністю ліквідували.
Одразу на місце виклику було направлено два пожежних автомобілі. Також до рятувальників ще надійшла інформація, що, можливо, в оселі перебуває літня жінка. Тому вогнеборці відразу приступили до відкривання дверей. Жінка знаходилась в оселі в той час, коли вже було дуже сильне задимлення. Рятувальники винесли жінку на свіже повітря та передали працівникам екстреної медичної допомоги для подальшої госпіталізації.
Що стало причиною пожежі, з'ясовується. Скоріш за все, це сталося через коротке замкнення електромережі. Працівники ДСНС звертаються до громадян з проханням бути обачними та не створювати умови для поширення пожеж.
Ми продовжуємо закликати громадян бути обачними до людей похилого віку, нагадувати їм про правила пожежної безпеки у побуті, малолітніх дітей не залишати наодинці самих, тому що за останній тиждень це вже четверта пожежа на території Кременчуцького району, причиною якої саме стало коротке замкнення електромережі.
Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.